Доброго ранку, діти! Як ваш настрій? Гарний? І в мене гарний. У нас розпочався новий літній тиждень, і я сьогодні пропоную вам послухати дуже цікаве оповідання Михайла Коцюбинського.
Оповідання Михайла Коцюбинського «Десять робітників».
Зайшов я колись до однієї жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а в неї в хаті так чисто, гарно так, діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки. А вона каже:
Як же мені не встигнути? У мене служить аж десять добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають.
Які ж то у вас робітники?
А ось вони, <laughs> ха-ха-ха, засміялась Одарка і поклала на стіл своїх десять пальців.
Діти, ну що, послухали? Як вам сподобалось? А хто допомагав Одарці прибирати, готувати їжу? Що ж це за помічники були? Так, її пальчики. А ваші пальчики працьовиті? Ви допомагаєте матусям прибирати? Так? Я знаю, ви вмієте і ліпити, і малювати. Дуже-дуже гарно. А нам час прощатися. До побачення!